Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергове коротеньке відео. Сьогодні ми будемо трошечки паяти. Значить, на столі, як можете бачити, є отакі ось три блока живлення, які вийшли з ладу. Це промислові блоки живлення на двадцять чотири вольта. Ці два потужністю сімдесят п'ять ват, цей сто двадцять ват. В общем, столкнулися з таким, що не тримають навантаження. Просіда напруга і все. Цей, по-моєму, в захист взагалі уходить. Оцей сто двадцять ватний. Один вже вчора відремонтував. Ну, це таке. Хотілося знайти на них схеми. Знайти не вдалося. Ну, розібрав, подивився. Стандартна схема на ю сі тридцять вісім сорок п'ять зібрано. Та й по всьому. Простеньке, розібрався, зробив, відремонтував, там поміняв декілька запчастин. І ось очередні пацієнти, як то кажуть. Чому так сталося? В общем, вони доволі таки древні, не як не сьомого року, так, може шостого чи п'ятого даже. Оце отак от. І просто-напросто прийшов час. І ще один момент. Вони не дуже люблять працювати від промислового генератора, тому що ті пульсації, гармоніки, в общем, дають про себе знати. Електроліти страждають капітальні, капітально. Хоч навіть тут і стоять ті якісь там з низьким імпедансом, low E S R і тому подібне. В общем, вже воно своє, як то кажуть, отжило. Ну і зараз, мабуть, раді цікавості, один якийсь візьмемо, підкинемо зараз через латер, підкинемо осцилограф, подивимось, що, що він нам може показати, яку картинку. Ну і зараз підготую все це діло, включу і покажу вам. Так, значить, дивимось. Блок живлення заживлений через латер. На виході напруга є. Отака от форма сигналу. двадцять чотири вольта, двадцять чотири і п'ять. <clears throat> Ну і зараз буду потрошку давати навантаження електронною нагрузкою. Ось уже вісімнадцять вольт показує, одинадцять. В общем, бачите, як форма сигналу міняється. Отак от. Оце отакі от блоки живлення. В общем, не, не тримають вони. Не тримають навантаження. І це тут всього-навсього двісті міліампер всього-навсього. І вже там, ну, в общем, напруги там нема. От якось так. Тому будемо вскривати і діагностувати все це діло, дивитись, куди нам лізти. В общем, поїхали. Так, значить, скинув я корпус. <clears throat> Отак все це діло виглядає в розібраному вигляді. Так, діодний мостик, выход. Це вже живлення вторинне, двадцять чотири вольта виходить і сюди. Тут фільтра, кондьори, в общем, запобіжники. <clears throat> Все чітко, все класно. З іншої сторони, <clears throat> як можемо бачити, да, силовий електроліт сто п'ятдесят мікрофарад. Вон шимка, там стоїть Т Л тридцять вісім сорок три. І є ще отут ось якась мікросхемка. H A, щось там, зараз скажу точніше. H A сімнадцять тридцять п'ять. Видно, не видно. Ну, в общем, ви мене зрозуміли, да? Чуть-чуть тут схемотехніка відрізняється, звісно. Ну, подивимось, я думаю, розберемося. Тут є шунтик у нас J п'ятдесят один, перемичка така, такий вимірювальний шунт. Може, в ньому якийсь прикол. Ну, в общем, будемо дивитися. Будемо дивитися, будемо дивитися, що йому не подобається і чому воно саме так. В общем, зараз розбираю, знімаю радіатори, щоб було зручно долізти. І будемо шукати виновника торжества, як то кажуть. От така от музика. Поїхали, працюємо. Так, а ось і перший клієнт. Внутрішній опір нуль сімдесят сім Ома. Стоїть в ланцюгу самозапіта. Ось він. Маркується С двадцять чотири. Силовий кондьор нормальний. Цей не зовсім нормальний. Давайте зараз ради цікавості візьмемо інший конденсатор. Однією рукою не зовсім зручно це робити. Штатива я з собою не брав. В общем, давайте зараз підкину і включусь. Так, підкинув кондьорчик. Отакий ось внутрішній опір. Ось він у нас отак от виглядає. Будемо ставити його і копаємо далі. Так, парафія. В общем, ось пацієнт номер два. Стоїть в колодочці.
В общем, не хоче він його тестувати, але поки він був нагрітий паяльником, в ньому опір був сімнадцять Ом. Не нуль сімнадцять, а сімнадцять. Ну, тепер давайте подивимось на справний кондьор. нуль тридцять сім Ома. Не сімнадцять, не вісімнадцять, не сорок сім, не чотирнадцять кілоом. А отак от десь. Це клієнт номер два. Так, а ось клієнт номер три. чотирнадцять Ом. Опір внутрішній. Отак от. Так само двадцять два мікрофарада, п'ятдесят вольт. Оце отакі в нього характеристики. Ну, давайте зараз раді цікавості ще раз перезапустимо і подивимось, що він ще раз покаже нам. Він був тільки випаяний. О, дивіться, вже двадцять один Ом. Ну, зрозуміло, що такі пульсації може збоїти, може уходити в захист. В общем, воно нормально не працює. От якось так. В общем, чуда не відбулося. Струм він не тримає, але згореного там більш нема нічого. Потрібно, мабуть, дивитися мануал на оту другу мікросхемку, на шимку. Не, не на шимку, а на другу, та що во вторичній цепі стоїть. Що воно таке і з чим його їдять. От якось так. Тому все це діло поки відкладаємо в сторону і беремося за сто двадцять ватку. Дивимось, що там. Так, парафія, продовжуємо продовжувати. сто двадцяточка наша вже більш-менш помита ультразвукові. Зараз радіатори ще миються. Значить, ось виновники торжества, класика, кондьори і діодик. Діодик ось відсіль, обмотка питания. Далі кренка стоїть, кренка вроде би ціла, сімдесят вісім п'ятнадцять. От якось так. Кондьорчики, в общем, дохлі кондьорчики. Оце таке. Шеф мотнувся, дякую йому. Швидко привіз, все чітко, все класно. Щоб виробництво не зупинилося. Ну, от якось так. Тому зараз все це діло тепер запаюю. Збираємо все на нову свіжу пасту. Це ось відмитий радіатор. Збираємо на свіжу термопасту і дивимось, що у нас вийшло. В общем, працюю, включусь, покажу. Так, парафія, блок зібраний, вже заживлений. На мультиметрі отака напруга. Осцилограма ось така. Все чітко, без пульсацій. Розгортка двадцять мілісекунд. Можна навіть отак от зробити. Да? Ну, бачите, пульсацій там практично немає. Тобто все чітко, все класно, все запускається. Ну і тепер зараз будемо грузити. Таке от навантаження в мене. Ну і поїхали.
Так от. Ну, держи. Держи. Напруга отака стабільна, все чітко, все класно. В общем, п'ять ампер без усіляких проблем. Все працює. Нічого в захист не уходить. Тут у нас красота, по-іншому не скажу. В общем, мені подобається. Ну і зараз знову вертаємось до нашої сімдесят п'ятки, бо щось я не пойму, що їй не так. Вроді би все должно працювати, але не хоче. Ну, в общем, зараз це відключаю і берусь знову за ту сімдесят п'ятку. Поїхали. Так, підкинув я знову сімдесят п'ятку. Знову така от картина на виході, бачите, напруга є, але в общем, воно нестабільне, не тримає. В общем, знову ліземо, шукаємо, де в нас ще який кондьор робить нам музику. Що це? Це все фільтрація. Ну, може бути ще обратна связь. Ну, не знаю. Розбираємо, розбираємо, дивимось ще раз, бо не буде діла. Так, ну що, парафія? В общем, запустив, запустив, все працює. Отака ось тепер у нас осцилограма. двадцять чотири вольта, двадцять чотири і один. Тепер е, даємо навантаження. Давайте так от. Там три і два, да? Ну, бачите, чітко. Напруга чітко, ніде не дівається, все тримає без всіляких проблем. Стабілізація працює, зворотній зв'язок працює. В общем, все чітко, в натурі клас. Отак от. Але я вам скажу, що це не конденсатори, це не оптрони, це не транзистори і це не мікросхема. Отак от. Отак. На жаль, таке буває. Що, думайте самі, рішайте самі, як то кажуть. В поміч вам осцилограф, в поміч вам отака от штука, навантаження. Лише тоді можна віднайти. Все дзвониться, да не все. Оце отак от. Ну, все, цей блок живлення збираємо і переходимо до такого самого третього. Не знаю, типова буде несправність чи не типова, не знаю. Але будемо дивитись. В общем, цей блок живлення працює справно. Так, ми продовжуємо продовжувати. Третій блок живлення вже розкиданий. Все то саме. Отакий от. Отакий. І, як показала практика, тут болячка та сама. Але ми що робимо? Відкручуємо радіатори, знімаємо всі ізолятори, миємо, чистимо стару термопасту, ремонтуємо, міняємо електроліти в живленні мікросхем. Ремонтуємо.
І будемо пробувати навантажувати, бо у нього на виході так само не пряма лінія по осцилографу, а пульсація. І пульсація доволі таки велика. От якось так. Тому все, переходимо до ремонту. Тоді вже, як будемо тестувати, включусь, покажу, що вийшло.
Так, парафія. В общем, вже відремонтований блок живлення. Тут все у нас підключено по нулям. Та що, пробуємо пускати. Лампа латер. Так. Отак от раз. Єсть. Латер загудів, напруга з'явилася. Ну, давайте. двісті двадцять. Тут у нас ніяких пульсацій нема. Так, розгортку поставимо. Ну, чітко видно, да? По красоті. двадцять три і дев'ять. Так, лампу исключаємо із сети. Споживання по первічці у нас там та щось дуже мало. Прям дуже-дуже мало. Порядка двохсот міліампер. Так, що, даємо навантаження. Включив. Отак. Поїхали. Три з половиною. Ну, чітко все тримає. І тут тримає, і там тримає. Отак от. Отак все це діло тепер буде працювати в нас. Зараз ми йому трошки підкоригуємо напругу. Зробимо десь двадцять чотири і один. двадцять чотири і один. Отак. двадцять чотири і три. Багатовато. Давайте трошечки. Отак. Оце. Е, диви, скаче. То не зовсім критично, але треба зробити. Отак. Оце буде те, що треба. Ну, отак все це діло виглядає. В общем, збираю все докупи і проведемо маленький лікбез. Так, парафія. Ось і зали-, завершився, скажімо так, ремонт оцих чудових блоків живлення промислових.
Як самі могли бачити, да, ось цілий пакетик запчастин. Основна частина — це конденсатори, але там є і, і оптрони, і транзистори, стабілітрони, резистори, всяке таке разне. Ну і тепер давайте підведемо підсумок. Ще раз спробуємо з'ясувати, чому, чому ці с-, все, все так стало, як то кажуть. Ну, по-перше, це в даному випадку це вже вік. Тобто тут на платах є дві тисячі п'ятий — дві тисячі шостий рік. Тобто вони працювали справно до якогось певного моменту. От якось так. Другий момент — це наші відключення світла від мережі, да, і робота на електрогенераторах, там, дизельних, бензинових, без різниці, в общем, на генераторних установках. Чому вони, скажімо так, повпливали на вихід із ладу? Все банально просто. Там частота, вона п'ятдесят герц, але вона не засинхронізована, тобто синусоїда не стоїть на одному місці. Вона гуляє, скаче, там є якісь всплески, виброси, скажімо так, гармоніки так звані. От оці гармоніки дуже полюбляють розігрівати електроліт у цих ось конденсаторах. Він просто-напросто вскипає, да, і випаровується. Але на не дуже якісних конденсаторах зриває оці ось шляпки, надуває, і тоді візуально видно. На якісних конденсаторах цього не видно. Просто є якісь жирні плями на платі та й по всьому. І людина думає, гадає, воно не робить, не працює. Але оцей ось такий приборчик, отакий приборчик копійчаний, він вам покаже, що біда саме в конденсаторах. Вони не можуть фільтрувати нормально, якісно, не можуть підтримувати напругу на заданому рівні, пульсації не можуть зглажувати, і зворотній зв'язок блоків живлення все це діло пробує якось стабілізувати, але в нього не виходить. Він працює на максимум когтяра, як то кажуть, як парова машина. Нічого не виходить, і з ладу починають виходити елементи зворотнього зв'язку, обратної зв'язі, як то кажуть, по току, по напрузі, там купа захистів всяких разних. І все це діло приходить в несправність. <clears throat> Є, до речі, такі моделі саме у цього виробництва, вже більш сучасні.
В них є вбудований так званий ка ка ем. Що таке ка ка ем? Це коректор коефіцієнта мощності, російськими словами. Коректор коефіцієнта потужності. Отак от. Це така невеличка електронна схема, яка працює, скажімо так, на своєму генераторі, на якійсь певній частоті. Так? І все це діло стоїть перед, перед живленням, перед живленням, а, силовим оцих блоків живлення. Тобто воно в першу чергу стабілізує оці всі імпульси, всплески, е, гаси оці всі гармоніки, там доволі таки хитра замислувата схемка, але воно дійсно допомагає. Плюс воно не дає розвитку, е, скажімо так, е, реактивної енергії, за яку дуже борються промисловики, як то кажуть, бо промисловий споживач, він платить, ну, доволі таки немалу суму за реактивну електроенергію. От ці сучасні блоки живлення, вони мають властивість компенсувати її. От якось так. То ці сучасні вже блоки живлення, вони набагато краще ходять, е, вони більш стабільні, але вони набагато складніші в-, саме в ремонті, бо може виходити з ладу як і цей ка ка ем, так і основна плата блока живлення. Але все ремонтується. Ремонтується до тих пір, поки з плати не залишиться угольок, як то кажуть. Поки все є живе, поки видно якесь маркування і поки можна десь щось замірити. Ну, в дев'яносто відсотків ремонт вдалий, як то кажуть. Тим паче це, бачите, Made in Taiwan. Доволі таки непогана якость. От оце отака от лірика-полеміка. Ну, все, на цьому будемо завершувати. <clears throat> Вам щастя, здоров'я, міцного довголіття, щоб ваші блоки живлення промислові не ламались, а якщо і ламались, ви їх дуже швидко могли відремонтувати. Кому сподобалось, робимо так. І далі буде.